Українські банки будуть ділитися інформацією про ваші рахунки з податковою, а та, в свою чергу, з податківцями з інших країн. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і зараз буде довге і тяжке відео, але я закликаю вас зосередитись і дослухати до кінця, тому що це важливо. На канал обов'язково підпишіться, тут все про життя українців в Польщі. Отож, з 1 січня в Україні почав діяти законопроект 8131. Це означає, що з 2023 року українські платники податків автоматично ділитимуться інформацією щодо своїх транзакцій. Це стосується як тих українців, що проживають на території України, так і тих, хто переїхав за кордон. Крім того, це торкнеться не тільки представників бізнесу, а й звичайних громадян. Про намір запровадити міжнародний стандарт автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки в податкових цілях йдеться про ЦРС-стандарт. Україна заявила про це в серпні 2021 року. Так планували допомогти виявити випадки ухилення від сплати податків та підвищити рівень дотримання податкового законодавства. 8131 передбачає впровадження двох міжнародних стандартів. Перший – це ЦРС, тобто загальний стандарт звітності про фінансові рахунки. Другий – це ЕОІР, тобто стандарт обміну інформацією на запит. Таким чином, Україна надаватиме звітність про іноземців та іноземні компанії, що працюють на її території, а натомість матиме інформацію про українців та українські компанії, що працюють за кордоном. Як працюватиме такий податковий контроль? Контроль за дотриманням податкових норм буде відбуватися через збір інформації щодо платників податків. Для цього проведуть опитування з метою з'ясувати, хто має відношення до іноземних компаній. Цей чудовий процес буде мати кілька етапів. З 1 січня 2023 року всі фінансові установи будуть зобов'язані почати застосовувати ЦРС. До 31 грудня 2023 року перевірятимуть всі рахунки фізичних осіб, вартість яких перевищує 250 тисяч доларів. До 31 грудня 2024 року відбуватимуться перевірки всіх рахунків фізичних осіб, вартість яких не перевищує 250 тисяч доларів. На практиці це означає, що у банків буде більше роботи, бо треба буде налагодити роботу з власниками рахунків, щоб перевірити їх. Завдяки цьому законопроекту Державна податкова служба України отримає також інформацію і про тих українців, які виїхали за кордон у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням. Більше того, проблеми можуть виникнути і в біженців, які зараз перебувають за кордоном. Навіть не дивлячись на те, що багато з вимушених переселенців вже знайшли собі роботу, а деякі навіть відкрили власний бізнес, багато з них досі не визначилися з податковим резидентством, навіть не дивлячись на те, що вони сплачують податки в інших країнах.
Теоретично іноземні банки можуть почати вимагати довідки про податкове резидентство. І у разі отримання такого запиту ви зобов'язані надати необхідні документи упродовж 5 днів. Відповідно, установи будуть завалені, просто завалені такими запитами, і багато хто не встигне отримати усі необхідні папери. Якщо ж виникне така проблема, цілком можливо, що банківські рахунки українців будуть закривати. Крім того, це спровокує відмову у підтримці ділових відносин з власниками бізнесу. З іншого боку, багато хто з представників української влади вважає, що у українців не повинно виникнути додаткових проблем і для людей, які втекли від російської агресії, будуть робити пом'якшення. Як на мене, це повна дурниця. Хто хоч один раз вирішував якісь питання в банку, тут в Польщі чи десь в Європі, той знає, що банківські працівники працюють за інструкцією і не можуть від неї відступитися, тому що сама система не дає їм такого шансу. А може, просто треба буде платити якісь додаткові податки? Дуже схоже, що так. Якщо ви думаєте, що ваш банк приватний і не надасть такої інформації, то я вас тут абсолютно розчарую. Якщо банк відмовиться видавати таку інформацію, його чекають величезні штрафи. Як би там не було, але якщо раніше українські рахунки можна було вважати за такі собі офшори українців в Європі, то тепер все стає явним і багато хто від цього постраждає. Якщо чесно, я вже давно готуюся до того, що нас контролюватимуть, але кожного разу такі новини дають просто піддих. Оскільки я розумію, що час тотального контролю все ближче, чи всі встигнуть до цього підготуватися? Я не думаю, що всі встигнуть. Чи всі знають, як підготуватися до цього і як залишити собі шляхи відступу з системи? Думаю, що ні. Якщо вас цікавить ця тема і ви теж хочете мати план Б, щоб не бути під тотальним контролем, пишіть мені в коментарях, і я зніму наступне відео, де я поділюся своїми думками і ідеями з цього приводу. Мене звати Роман BIZEMIGRANT. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео і аби не пасти задніх і не запізнитися. До зустрічі!